Шановне панство, всіх вітаю! Ось і настало літо, і якщо ви стомилися від нудної окрошки і давно шукали щось нове, тоді я вам пропоную рецепт смачного та освіжаючого холодного бурякового борщу. Але перед тим, як почати, підтримайте це відео підпискою, вподобайкою чи коментарем. Вам дякую, а ми починаємо. Сьогодні нам з вами знадобляться наступні продукти: декілька курячих стегон, 2 середні буряки, яйця, редиска, огірок, сметана та гірчиця, а також зелень, в мене кріп та зелена цибуля. Точну кількість інгредієнтів я залишу в описі під відео. Для початку нам потрібно зварити смачний та запашний курячий бульйон. Робити потрібно це заздалегідь, тому що він має ще охолонути. Далі нам потрібно запекти буряк. Для цього я кожен бурячок загорну окремо у фольгу. Виглядає це ось таким чином. Та відправляємо їх запікатися в духовку до готовності на годину чи півтори. Сплинув час, і ми перевіримо готовність. Ось подивіться, як легко він протикається, і це є ознакою того, що він вже готовий. А поки гарячі інгредієнти охолоджуються, ми з вами пошаткуємо наші овочі та м'ясо. Редиску я наріжу кілечками, а потім на невелику соломку. Те ж саме чекає і на огірок. Друзі, форму нарізки ви можете вибрати, яка вам більш до вподоби, але я рекомендую саме таку, тому що вона виглядає дуже естетично. Також поріжемо м'ясо на невеликі шматочки. І сама форма нарізки не є принциповою. Далі переходимо до яєць. І з ними ми зробимо безхитрісну операцію, відділимо білок від жовтка. Ось таким чином. Білок також поріжемо в нарізку, а жовток приберемо в сторону, він нам знадобиться трошки пізніше. До речі, друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, які літні страви ви полюбляєте готувати. І наостанок нашаткуємо зелень. Наша родина її дуже полюбляє, тому у мене зелені буде багато.
Друзі, і ви тільки погляньте, який кольоровий конструктор у нас з вами вийшов. Наступним етапом буде підготовка барвистої заправки. Для цього нам потрібно взяти наші попередньо запечені та почищені бурячки та порізати їх на середні шматочки. Далі нам у пригоді стане блендер, в який ми по черзі додамо буряк та жовток, щедро сметани, міцної гірчиці, ну і, звісно, дрібку солі за смаком. Та заливаємо все це уже охолодженим курячим бульйоном. І ось тепер починається магія. Нічим не примітні овочі перетворюються в неймовірно кольорову та яскраву суміш. Ну що, давайте збирати конструктор. Кладемо в тарілку жменьку курки та яйце, огірок та редиску. Та заправляємо нашу страву кольоровою сумішшю з буряка. Друзі, зверніть увагу на колір, від якого просто неможливо відірвати очі. І довершить нашу композицію щедра порція зелені. Ось такий холодний борщ у нас вийшов. Він ідеально підійде на спекотну пору року. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте вподобайкою, а зараз всім смачного та па-па!